І ми в них можемо прийняти тварину. І так само е, наразі робимо е, додаткові, е, почали робити додаткові вольєри. І є частково матеріали, з яких ми починаємо вже е, завтра робити тут додаткові вольєри для собачок, яких ми евакуюємо з Херсонщини.
Керівниця центру адопції тварин «Надія на дім» Юлія Кухар показує буди, які готують для поселення тварин, евакуйованих із затоплених після вибуху на Каховській ГЕС районів Херсонщини. Зараз волонтери центру будують нові вольєри та будиночки для собак, однак, аби облаштувати більше місць, потребують допомоги у будівельних матеріалах.
Наразі вже вчора продовжили так само роботу з території нашої із облаштуванням вольєрів, почали варити фасадні частини вольєрів. І наразі потребуємо саме матеріалів: дошка, О С Б, бруси, дерево, дошка стругана. Також потреба є дуже велика в клітках, боксах, бо наші волонтери поїдуть на цьому тижні на евакуацію тваринок, тому нам потрібно буде додаткові бокси, клітки. По можливості можна або придбати їх сюди, передати, або ми можемо десь забрати.
Зараз у центрі проживає дев'яносто вісім тварин, але і для нових мешканців буде достатньо місця, каже Юлія Кухар.
Ми наразі готові прийняти з Херсонщини і частково там з Дніпра, де люди потерпіли і де тваринки потребують допомоги, порятунку, орієнтовно до двадцяти тваринок, це до десяти котиків і до десяти собачок. Якщо буде можливість і вийде нам зібрати більшу частину коштів і побудувати більшу частину вольєрів, ну то можливо в подальшому, звичайно, візьмемо ще декілька.
У перший день після підриву Каховської ГЕС Юлія Кухар намагалася сконтактувати з херсонськими колегами, але, пригадує, тоді не усі вийшли на зв'язок. Поїде евакуйовувати тварин і один із волонтерів центру.
Сам маршрут то буде плануватися сьогодні, бо ми ще збираємо відомості по потребах, де більша яка частина тваринок лишилися без допомоги, наприклад, або без уваги, без сім'ї. Можливо, є такі, де потрібно забрати більшу частину, то буде плануватися вже сьогодні. Наразі ми тільки зідзвонюємося з волонтерами, і вчора, і сьогодні продовжуємо зідзвонюватися, щоб знати, де потрібна більша допомога.
У центрі адопції уже знайшли притулок тварини, яких передали родини переселенців. Серед них вівчарка Оскар.
Теж приїхав до нас зі Сходу, теж дуже темпераментний пес, але його люблять, і ми люб-, вже його за цей час полюбили, і наші власники цих тваринок, звичайно, приїжджають, їх провідують, привозять і їжу, і там по можливості те, що їм необхідне. А так ми вигулюємо постійно кожного дня, любимо їх, і так само вони вже стали частинкою нашої сім'ї.
Окрім фінансової та матеріальної допомоги, волонтери центру шукають майстрів, які могли б швидко виготовити клітки. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.